Єсть? На жаль, все більше і більше переселенців приїздить до нашого Тернополя, шановного. І ось знову приїхала переселенка, переселенка з Курахова, яка також потребує гуманітарної допомоги. Ми щиро дякуємо хабу «Нове життя», волонтерам, всім тим, хто допомагає нашим переселенцям, дає можливість жити, мати можливість, що їсти, як їсти. Ми щиро дякуємо благодійному фонду «Кришталеве джерело» і Бойка за те, що допомагають нашим переселенцям. Щиро вам дякуємо, низький вам уклін.
Щиро дякую.
Дякуємо. Щиро дякуємо народному депутату Юрію Анатолійовичу Бойко. Уточню на всякий случай. Все, дякую. Значит, смотрите, что мы вам сегодня даем? Муку, э, тушенку, постное масло, макароны.
То ваша, ваші макарони.
То все ваше, пять килограмм.
Ну, я допоможу вам донести.
Так, это все, що ми вам дамо, плюс, э, ну, що все, що у нас є, ми теж все вам добавимо. Все, дякуємо.
Дякуємо,
Дякуємо, дякуємо за
Всього нам добре.
дякуємо, дякуємо.
допомогу.